Лабораторний дослід номер три. Проведення хімічних реакцій. Виявимо основні зовнішні ознаки, що супроводжують хімічні реакції. Дослід один. У пробірку наливаємо один мілілітр розчину лугу та додаємо декілька крапель фенолфталеїну. Розчин набуває малинового забарвлення. Зміна забарвлення – одна з ознак хімічної реакції. Дослід два. У пробірку насипаємо дрібку порошку крейди і додаємо розчин кислоти. Вміст пробірки майже закипає, хоча ми нічого не нагрівали. Такий ефект спостерігається унаслідок виділення бульбашок газу. У нашому випадку вуглекислого газу. Виділення або поглинання газу також ознака хімічної реакції. Дослід три. У пробірку наливаємо розчин мідного купоросу та додаємо розчин лугу. У розчині з'являються пластівці блакитного осаду. Це утворюється нова нерозчинна у воді речовина. Утворення або розчинення осаду також є ознакою хімічної реакції. Дослід чотири. У пробірку поміщаємо невелику кількість білої кристалічної речовини – амоній хлориду, та обережно нагріваємо у полум'ї пальника. Амоній хлорид – нестійка речовина, яка при нагріванні розкладається з утворенням газуватої речовини зі специфічним запахом амоніаку. Зверніть увагу, що при визначенні запаху пробірку необхідно тримати поодаль від себе і рухами долоні спрямувати газ до носа. Дослід п'ять. У пробірку поміщаємо дрібку цукру і нагріваємо в полум'ї пальника. При нагріванні цукор починає плавитися, а при подальшому нагріванні він спочатку жовтіє і потім чорніє унаслідок утворення вуглецю. У цьому випадку за зовнішніми ознаками можемо переконатися, що відбулося перетворення речовин, тобто хімічна реакція.